Як працювалося, сусідко?
Персональний танець на п'ятий столик. Тільки не трись об нього, він смердить тухлими яйцями і замість руки гак.
Ти не сусід, ти план продаєш.
У мене в Мексиці є крапалик непоганої травички. Привезеш її до кінця тижня, і я дам тобі сто тисяч доларів.
А це що за фігня?
Мій домашній кит. У мене дофіга бабла.
Тебе труситимуть на кордоні. Раджу замаскуватись.
Як Бейн у Бетмені, типу такого. Не треба тут нишпорити, у нас наркоти немає. Хочеш десять штук заробити?
Це ж наркотрафік.
Не наркотрафік, а контрабанда. Їхати через кордон самому – до побачення. А от сімейних – вітаю! Ніхто не перевіряє. Побудеш моєю дружиною. Я вже найняв одного придурка і пришиблену дівку. Кенні, це твоя сестра. Замаскуємось під типову американську сім'ю. Це мій синок Кенні Міллер і моя донечка Кейсі.
Кейсі. О, Боже.
Ола, я приїхав забрати крапалик травички. Тут є не крапалик. Тут стільки трави, що можна всю Каліфорнію накурити.
Ти що, так треба?
Можете заночувати в таборі Фіцджеральдів. Коли живеш у шлюбі так довго, як ми, то часом хочеться гостренького.
Я ще ніколи не спала з жінкою.
Я не проти, друзі мої.
Ну, посвінгуємо.
М? Ні, так. У.
Почнемо.
У вас дуже класна сім'я.
Це що, ракета?
Це огірок?
Чи може...
Бейсбольна битка?
Вони неординарні.
Це великий пеніс?
Це скейтборд.
Скейтборд, звичайно.
Точно.
Добрячий скейтборд. Ми обікрали дуже серйозного драгділера.
І помрете, як одна сім'я.
Але ми не справжня сім'я.
Моя дружина дешева стриптизерка.
Добре, доведи.
Май совість, це твоя мати.
По нас стріляли.
Давай, давай, давай!
Кенні вкусив тарантул.
У мене занімів пепундер.
Розслабся, послухай музичку.
I seen a rainbow yesterday, but too many storms have come and gone, leaving a trace of not one God-given ray. Is it because my life in ten shades of gray? I pray all ten fade away, seldom praising for the sunny day. Don't go chasing.